Ледве Попелюшка повернулась додому, одягнула своє стареньке плаття і дерев'яні черевички, як у двері застукали. Це повернулися з балу мачуха з сестрами. "Довго ж ви гостювали, – сказала Попелюшка, позіхаючи і потягуючись, ніби тільки що прокинулась. "Якби ти була з нами, ти б теж не поспішала повертатися, – сказала одна із сестер. На бал приїздила незнайома принцеса, і така красуня, що у всьому світі немає гарнішої за неї. До речі, з нами вона була дуже люб'язна і навіть пригостила нас фруктами. Попелюшка вся так і затремтіла від хвилювання і спитала сестер: "Як звуть ту красуню і звідки вона з'явилася?" Та сестри відповіли, що всі її бачили вперше і ніхто й гадки не має, звідки вона. А мачуха додала: "Красень принц цим дуже засмучений і що завгодно віддав би, аби дізнатися, хто вона і з якого королівства. Завтра буде бал продовжено, можливо, він сподівається побачити незнайомку ще раз". "Невже ця принцеса й насправді така гарна? – спитала Попелюшка. Які ж ви щасливі! Як би мені хотілося побачити її хоч одним оком. Мила сестрица, позич мені, будь ласка, жовте домашнє плаття". "Оце так вигадала, – вигукнула сестра, – щоб я дала своє плаття такій замазурі, та ні за що на світі". Попелюшка й не чекала іншої відповіді і не засмутилась, а навіть зраділа відмові. І насправді, що б вона робила, якби сестра позичила плаття? Наступного дня сестри з мачухою знову поїхали на бал. За допомогою феї зібралася Попелюшка. Вона була ще наряднішою, ніж у перший раз. На балу принц і не відходив від неї ні на хвилину, постійно говорив їй усякі люб'язності. Дівчині було дуже весело, і вона забула про все на світі і навіть про наказ феї. Отямилась вона, коли раптом годинник став бити опівночі. Дівчина підхопилася і випорхнула, наче пташка, бо перелякалась, що через мить вона постане перед усіма у бідному одязі. Принц кинувся за нею та наздогнати не зміг. Поспішаючи, Попелюшка загубила кришталевий черевичок. Принц обережно підняв його і віддав наказ розпитати караул, чи не бачили вони, куди поїхала принцеса. Та йому сказали, що з воріт палацу вибігла лише бідно одягнена дівчина, яка більше схожа на селянку, ніж на принцесу. Ніхто й припустити не міг, що бідна селянка і принцеса-красуня одна і та ж особа. Тим часом втомлена Попелюшка прибігла додому, у неї більше не було ані карети, ані слуг, а її вбрання знову перетворилося на старий одяг. І від усієї пишноти залишився тільки маленький кришталевий черевичок. Коли сестри повернулися з балу, Попелюшка стала знову їх розпитувати. Вони розповіли їй про красуню принцесу, яка, поспішаючи, загубила чудовий черевичок, і про принца, який сумує за незнайомкою. "З усього видно, що він по вуха закохався у незнайомку, – сказала одна із сестер. І це було правдою. Через кілька днів принц віддав наказ, що дівчина, якій підійде кришталевий черевичок, стане його дружиною. Так він сподівався відшукати незнайомку.